Крадіжки комунального майна переходять всі межі, нарікають в ка пе «Теплокомуненерго». Тут кажуть, лише за півроку зловмисники поцупили понад сотню лічильників теплоенергії та ще сімдесят приладів обліку гарячої води. Встановлення нового лічильника обходиться комунальникам близько п'ятнадцяти тисяч гривень. А нещодавно тепловики виявили зниклими ще й напірні труби. Загалом сума збитків для підприємства вже сягає мільйона гривень.
На підприємстві коштів немає, щоб зараз їх і закупити, всі нові поставити. І тим більше, тим більше це впливає на стан розрахунків споживачів за спожиту теплову енергію. Тому що при наявності приладу обліку у житловому будинку, значить, нарахування проводиться за фактично спожиту теплову енергію. Якщо цей прилад відсутній, значить, то нарахування проводиться за нормативним документом.
Здебільшого прилади обліку теплоенергії розташовані в підвальних приміщеннях житлових будинків, проте не завжди є можливість їх замкнути, зазначають комунальники. На літній період вони взяли частину лічильників з метою повірки та ремонту. Тут сподіваються, принаймні таким чином вберегти прилади обліку теплоенергії від лиходіїв. Аби запобігти крадіжкам, тепловики закликають мешканців міста бути пильними. В разі підозри скоєння злочину слід негайно звертатися до правоохоронних органів або на гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят два.
Без допомоги тих людей, які там живуть, важко буде спіймати тих людей, які вже дійшли до того, що навіть крани викрадають. Ну, це, це вже я не знаю. Це таке враження, що на якісь на нову будови беруть, чи куди, я не знаю. Куди можна взяти такі, таких діаметрів запірну арматуру велику? Тільки на, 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 на уводи на будинки. Коротше, у нас є багато роботи з вами через літо, щоб була зима добра.
Наразі комунальні теплоенергетики співпрацюють з корпорацією «Нефко» щодо облаштування в будинках індивідуальних теплових пунктів, зокрема в мікрорайонах Карпатська, Довга та частково Пасічна. Дані об'єкти комунальники облаштують до кінця року. Віра Лутчина, Андрій Шкварла. Новини на вежі.